Зараз, коли ми починаємо записувати це відео, 12:05 3 лютого, і головнокомандувачем Збройних сил України є Валерій Федорович Залужний. Це не означає, що на момент публікації цього відео все буде так само, бо впродовж усього тижня вже дуже активно обговорюється близьке звільнення Валерія Залужного, ба більше. Насправді обговорюється те, що Зеленський уже повідомив Залужному про намір його звільнити. Це відбувається не лише в телеграм-каналах, в тому числі, очевидно, пов'язаних з українською владою, і не лише в традиційних українських ЗМІ. Про це написали вже, наприклад, CNN чи ще, до прикладу, The Washington Post. Це вам, м'яко кажучи, не труха і не карточний офіс. А у п'ятницю ті ж The Washington Post написали, що українська влада вже повідомила американський Білий дім про намір звільнити Залужного. Чи варто ставитися до цього як до вкиду? Я б казав, що ні. Тим більше, що саме з таких чуток і починалися, наприклад, звільнення Івана Баканова з посади глави СБУ чи Олексія Резнікова з посади міністра оборони. Тому, навіть будучи максимально скептичним і навіть обходячись із цим, вдягнувши максимально білі рукавички, про це все одно варто говорити. Як мінімум, як про ймовірність. Тим більше, що і так всі це обговорюють. Єдине, що обговорювати це варто без емоцій і без екзальтованості. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і у цьому відео я хочу поговорити про дві політичні проблеми, пов'язані з ймовірним звільненням Валерія Залужного. Проблема перша – комунікація влади. Проблема друга – можливе політичне майбутнє Валерія Залужного. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви також хочете сприймати політику розумом, а не емоціями, і поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Отже, уявімо собі, що президент Володимир Зеленський таки звільнить Валерія Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ. Через тиждень, через місяць, навесні це вже не так важливо. Тоді Володимир Зеленський в першу чергу повинен буде нормально це кадрове рішення прокомунікувати українцям, суспільству. Не в такий спосіб, як він звик це робити, тобто ніяк, а нормально і як слід пояснити. Бо, бачите, за останні роки українська влада взяла собі за звичку взагалі ніяк суспільству кадрові рішення не пояснювати, ніби нас це все взагалі і не стосується. Про цю порочну практику української влади в контексті можливого звільнення Залужного на цьому тижні на просторах Ютубу вже згадували. Наприклад, політичний журналіст «Української правди» Роман Романюк.
Я сьогодні говорив там з іноземними колегами. Питання в тому, а чого, типу, Зеленський Ну, яка причина, як він це пояснює? Я кажу, та ніяк не пояснюю.
Це ненормально, так не має бути. Держава – це не приватне підприємство і не товка, щоб керівник міг без будь-яких пояснень приймати кадрові рішення, навіть не такі вибухові, як звільнення Залужного. І це пояснення, яке він мав би давати суспільству, повинно виглядати приблизно ось так.
Президент має тоді сказати про те, що Залужний зробив ті і ті помилки в керуванні армією, тепер буде отак і отак. Оце ми маємо почути, що були допущені ті і ті помилки. Я тому усуваю головнокомандувача, а не новому головнокомандувачу буде проводити абсолютно іншу, скажімо так, ми обираємо іншу стратегію війни.
Я свідомо обрав сюди цитату Віталія Портнікова, бо коли два випуски тому я цитував його пост у соцмережах щодо стеження за редакцією Бігус.Інфо, це викликало нерозуміння у деяких глядачів цього каналу. Та й загалом мене доволі часто запитують, як я до Портнікова ставлюся. Тому зараз зроблю невеличкий відступ про це і потім повернемося до теми Залужного. Так, як на мене, Віталій Портніков помітно тенденційний. Так, він видає дуже багато прогнозів, більшість з яких не справджується. Але, звичайно, коли ти видаєш дуже-дуже багато прогнозів, то час від часу якийсь із них таки справдиться. І це дасть тобі привід вигукнути «а я ж казав». Ну і так, як на мене, дуже багато прогнозів Портнікова, вони не про аналіз, а про бажання. Такого було і в тому ефірі, з якого я взяв попередню цитату. Наприклад, ось це.
Немає ніякого значення, хто буде опонентом Володимира Зеленського під час наступних президентських виборів, якщо чільний голова держави взагалі буде учасником таких перегонів. Валерій Залужний, Сергій Притула, Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, будь-який учасник другого туру президентських виборів в Україні переможе Володимира Зеленського.
Але.
Ну, такое, навіть шкідливе, я б сказав, бо створює в опонентів Володимира Зеленського не дуже адекватну картинку реальності. Водночас, як на мене, Віталій Портніков є дуже розумним чоловіком, який до того ж вже дуже і дуже давно аналізує українську політику. І дуже багато його думок є влучними, слушними і доречними, і збігаються з тим, що думаю я. Наприклад, от та сама думка про те, що Володимир Зеленський у разі звільнення Залужного повинен буде його ґрунтовно пояснити. Проблема лише в тому, щоби відділити ті моменти, де Портніков фантазує, від тих моментів, де він аналізує.
Але якщо вам більше до вподоби цю думку почути з інших вуст, то ось, будь ласка, ветеран Олег Симороз.
Як мінімум, як громадянин, я хотів би просто почути чіткі пояснення такого рішення. Ми на них заслуговуємо, тому що, ну, главком це зараз дуже, дуже відповідальна, дуже важлива посада в системі обороноздатності країни та в системі керування військ. Цього зараз в інформаційному полі нема. Та це знову питання про комунікацію, тобто цього нема.
Наразі ніякої комунікації з цього приводу з суспільством у Володимира Зеленського немає, попри те, що інформація вже з'являється на сторінках найбільш впливових світових ЗМІ. А сам Володимир Зеленський мав би насправді бути зацікавлений у нормальній комунікації з суспільством. Мав би. Не лише як глава держави, який повинен з суспільством спілкуватися в адекватний спосіб, але й як політик, якщо не хоче, щоби звільнення Валерія Залужного було для нього сильним політичним ударом. Ну і отут одразу переходимо до другого пункту. Якщо звільнення Валерія Залужного може стати політичним ударом для президента Зеленського, то чи може воно посилити політичні позиції самого Валерія Залужного? За цей тиждень не раз таке доводилося чути. Мовляв, якщо Зеленський звільнить Залужного, то він в такий спосіб лише збільшить його популярність і створить собі надпотужного конкурента на майбутніх президентських виборах, коли б вони там уже не відбулися. Не раз я бачив аналогію з Віктором Ющенком. Мовляв, звільнили колись суперпопулярного Ющенка з посади прем'єра, і він від того тільки виграв як політик і невдовзі став президентом. Пригадували оцю його епічну фразу якраз після звільнення.
Ющенко вилітає з Кабміну, але це стається у травні 2001-го.
Я розумію цю аналогію, вона точно не позбавлена сенсу, але потрібно розуміти, що оцей підхід «я йду, щоби повернутися» працює не завжди. Сам Ющенко спробував зіграти в цю гру ще раз, уже після того, як програв у першому турі президентських виборів на початку 2010 року.
Але зобов'язання національні і державні не дають мені морального права полишити політичне життя країни. Тому я хочу сказати вдруге, я йду, щоб знову повернутися.
Цікавий факт. У березні 2020 року закосплеїти Віктора Ющенка спробував генеральний прокурор Руслан Рябошапка якраз перед голосуванням за його звільнення у Верховній Раді.
Я був і є незалежним, а незалежного прокурора не можна змусити, його можна тільки звільнити. І я йду, але я йду для того, щоб повернутися.
З поверненням, як ми знаємо, не дуже склалося. Що вдруге у Ющенка, що вперше у Рябошапки. І це зрозуміло, бо для такого фокусу, як тріумфальне повернення після звільнення, все-таки на момент звільнення має бути велика популярність. І вона була у Ющенка у 2001 році, але її точно не було у 2010-му, коли на виборах президента він не набрав навіть 5,5% голосів. Про якусь особливу популярність Рябошапки говорити також не доводиться. Так, у 2001 році Ющенко був дуже популярним, і саме це робить Валерія Залужного схожим на Ющенка тодішнього. Але тут є ще й такий момент. Після звільнення навіть популярні особи поступово зникають з інформаційного простору. Іншими словами, ми просто поступово перестаємо про них чути. Сьогодні ми про Валерія Залужного так чи інакше чуємо щодня. Чи буде так після його звільнення, є сумніви. Після свого звільнення у 2001 році Віктор Ющенко дуже активно розвивав свою політичну кар'єру, створив партію «Наша Україна», пішов на парламентські вибори і вже за 10 місяців очолював найбільшу фракцію у Верховній Раді. Чи буде у Валерія Залужного бажання і спроможність так само активно включитися в політику, тут знову ж таки є сумніви. Та й в якості кого Валерій Залужний мав би це робити? Політичне життя у нас зараз законсервоване, вибори ніби не передбачаються. В якості медійного воєнного експерта чи Валерій Залужний мав би завести свій YouTube-канал? Чесно, я не бачу варіантів. Я не кажу, що їх точно немає, я не кажу, що не хочу, аби вони були, але я їх не бачу. Можливо, я просто не добачаю, але. Це, звісно ж, не найголовніші питання, які пов'язані з ймовірним звільненням Валерія Залужного. Найголовніші пов'язані не з політикою, а все-таки з нашою обороноздатністю. Як це звільнення вплине на нашу обороноздатність, на ефективність Збройних сил України, зрештою, на їх вмотивованість. Звичайно, ЗСУ воюють не за Залужного і не за Зеленського, а за Україну, але такі речі на мотивацію хочеш не хочеш впливають. Ну а з політичних питань, мабуть, ці два все-таки головні. Ну і є ще одне. Якщо це звільнення все-таки відбудеться, то що буде його причиною? Якщо політичний конфлікт чи політична ревність Володимира Зеленського, то тоді це означатиме, що з пріоритетами повна біда.
Ну і насамкінець про річницю. 4 роки тому, 3 лютого 2020 року, на цьому каналі вийшло перше відео, якраз про тоді ще генерального прокурора Руслана Рябошапку. Відтоді ми тут опублікували понад 300 відео, яке загалом подивилися понад 12 мільйонів разів, ну і нас тут уже більше 113 тисяч підписників. Я дуже дякую тим, хто нас дивиться, ще більше дякую тим, хто нас підтримує, завдяки кому цей канал продовжує працювати. Віднедавна його можна підтримати не лише на платформах Patreon і Buy Me A Coffee, але й на українській платформі Монобаза. Дякую усім, хто це робить. Ну а якщо ви додивилися відео до цього місця і досі не підписалися, то давайте все-таки підписуйтесь, тому що що нас більше, то нам цікавіше. Ну а головний заклик, як завжди, стосуватиметься підтримки наших сил оборони. Бо які б вітри не носилися нашим політичним простором, які б вони не були неприємні, а часом і болючі, головне, що у нас цей свій політичний простір є, що у нас є своя держава, тому що це означає, що ми можемо її поступово змінювати. От якби у нас тут вже був російський політичний простір, ми би навряд чи щось змінювати могли. А так лупаємо цю скалу. Побачимося за тиждень. Слава Україні! Я офігів.